Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як відкрити нову форму обітелі у чайнику. А саме ось цю. Що ж, відкрити її доволі легко. Для цього ми натискаємо ось сюди. Далі вибираємо ось це. І купуємо ось цей рожевий плід. Далі заходимо в інвентар і шукаємо фрукт, який ми щойно купили. Натискаємо на «Використати». Далі знову розмовляємо з похлюшем. Змінити форму. І ось вона вже у нас відкрита. Що ж, якщо вам допомогло це відео, я буду дуже рада, якщо поставите лайк. А на цьому все. Всім па-па!